Ответственность вести воскресную школу и сомневается в своих знаниях. Вот, в частности, вот этот вот такой мини-катехизис из трех лекций записал отец, заведует методическим отделом Запорожской епархии. Очень интересно рассказывает о том, как вдохновлять педагогов.
Це люди, які залишилися, в принципі, за кордоном, хтось помер, ми вирішили цей рік об'єднати прихожан, щоб були всі разом, щоб не було.
Про мишачий мій на горошок, про мишачого оленя.
Все дали ответы на вопросы организации мероприятий, эффективной коммуникации на приходе.
Тих людей, які особливо потребують нашої допомоги. Сьогодні у нас війна і багато людей, які знаходяться біля фронту, вони знаходяться в
А вторая часть, это будет небольшая презентация, то, как на деле.
Театральное искусство. У нас театральное.
Приходять, чи залежить кількість
Если, например, это принимает масштаб другой.
З благословення владики митрополита Агафангела делегація від Одеської єпархії Української православної церкви прийняла участь у конференції, яка пройшла в Києві, була присвячена роботі недільних шкіл, молодіжному служінню. Було багато доповідей на цю тему. Ми, в свою чергу, також поділилися своїм досвідом в організації єпархіальних заходів, у співпраці єпархіальних відділів. Дякуємо організаторам, дякуємо учасникам конференції. Це дуже важливо, так як обмін досвідом та спілкування в колі професіоналів – це запорука розвитку.